I love it and I hate it at the same time. You and I
Вітаю, друзі! У мене є для вас добра новина. тринадцятого травня стартує захід від Axioma Life, де партнери зможуть подивитися на свій бізнес у новому світлі. А новачки, які бажають почати свою справу правильно, зможуть заробити свої перші тисячі євро. Готові досягти нових висот онлайн? Тоді марафон «Business Restart» від Axioma Life – ваш шанс. Ви можете покращити свої продажі або розвинути бізнес, залучивши нових клієнтів та партнерів. Вартість участі у марафоні коштує п'ятнадцять євро або бізнес-активність. Квиток можна придбати у маркетплейсі за посиланням. Пропоную приєднатися до нашої команди. Будемо разом розвиватися та досягати цілей. Кожна команда буде досягати своїх вершин і мати бонуси, але найкраще получать від компанії подарунки вартістю від трьохсот до п'ятисот євро. Приєднуйтесь до марафону «Business Restart» та ставайте справжніми лідерами з надійним партнером Axioma Life. Разом ми сила!